Вітаю, друзі, це програма ґрунтована на телеканалах Тернопіль 1 та «НТБ» «Ламати бар'єри через спорт. Сьогодні будемо говорити про унікальний проєкт об'єднання школи чемпіонів, який реалізується нині в трьох областях України: Вінницький, Житомирський та нашій Тернопільській. Мета цього проєкту створення шкільного середовища, де абсолютно усі учні мають рівні можливості для навчання спорту та соціального розвитку. Усі деталі цього проєкту Проєкту ми розпитаємо у наших гостей у Тетяни Бабічук, директорки комунальної установи Інклюзивно-ресурсний центр номер 1 Тернопільської міської ради і також, пані Тетяна, є керівницею проєкту об'єднані школи чемпіонів Тернопільської області. Пані Тетяна, вітаю вас! Вітаю. І з нами в студії Віктор Борко, регіональний директор громадської організації Спеціальна Олімпіада України у Тернопільській області. Вітаю! Що ж, пані Тетяна, давайте таки почнемо з вас. Взагалі, що ж це за проєкт Об'єднані Школи Чемпіонів. Коли він стартував на Тернопільщині? І так більш детально поясніть нашим глядачам. А в чому ж його головна мета? Проєкт об'єднання школи чемпіонів стартував у нас в Україні вперше з січня 25-го року. Загалом. Відповідальними за цей проєкт є спеціальна Олімпіада Україна, але детальніше нам потім Віктор Ігорович розповість. Так? Взагалі цей проєкт вже працює в 151 країні світу. Він досить гарно себе показав, зреалізувався, і навіть якщо переймати їхній досвід, то цей проєкт перевершив ті цілі, які були поставлені насамперед. Що ж таке об'єднані школи чемпіонів? Це проєкт, який має модель таку трьох компонентів. Це, по-перше, залучення абсолютно повністю всієї школи, яка буде приймати в цьому участь, це є адаптивний спорт, і це є виховання молодіжних лідерів. Тобто основний акцент. Це пропагування соціальної інклюзії, яка відбувається за межами закладу освіти. Це є об'єднання дітей, які мають порушення інтелекту, тобто це можуть бути дітки з інвалідністю і без, з їхніми ровесниками, однолітками, які мають типовий розвиток. Але найголовніша, найосновніша ціль, що молодіжний лідер може бути навіть. Та дитина, яка має порушення інтелектуального розвитку. Коли школа бере участь в цьому проєкті, школа створює команду. В цю команду входить п'ятеро дітей, які мають інтелектуальні порушення, і п'ять дітей, яких цих порушень не мають. З них формується два лідера. Молодіжних один з порушенням розвитку, інший без. Вони мають стати лідерами в своїй команді, лідерами для своєї школи. Хто такий лідер? Це той, хто може повести за собою. Так це той, хто може показати якийсь приклад. Тому мета цього проекту показати, що ті діти, які мають порушення в розвитку, вони можуть зайняти певну нішу в нашому суспільстві. Угу. Вони можуть своїм прикладом показати, повести за собою інших дітей, що вони можуть зайняти певне місце, вони можуть приймати певні рішення. так? В майбутньому ці лідери можуть відвідувати саміти, де будуть об'єднуватися зі всієї України лідери. Так ми будемо пропагувати ту соціальну інклюзію вже на рівні нашої країни. Тобто, це поки що початок, і ми надіємося, що він буде мати продовження, тому що за такий короткий термін, як 6 місяців, ми напевно що всього не зреалізуємо те, чого досягли інші країни. Але я думаю, що з кожним роком, чим буде того, що він реалізовуватися, ми виховаємо тих лідерів, так угу. де і, власне сам ось проєкт, ось ця ініціатива вона е, спрямована на зміну ставлення до от, людей з освітніми з особливими освітніми потребами. Правильно, так е, по-перше, ставлення до них, і по-друге, показати, що вони також можуть зайняти так. певну нішу, тому що дивіться, е, не, ми не можемо виключати такого, як кожен. Організм має якісь компенсаторні, так? Наприклад, якщо дитина має порушення інтелектуального розвитку, то в неї можуть бути гарні фізичні якості. Тобто, якщо вона не може навчатися, то вона може досягати високих результатів у спорті. І вона своїм може прикладом показати, так? яким чином вона це домагається. Тобто, Ціль цього проекту показати, що ми можемо виховати лідера, так наше завдання на нашому рівні, на рівні нашої громади показати оцю безбар'єрність, яку ми пропагуємо. Ну це є основною метою цього проекту, пане Вікторе, питання до вас, звичайно, для, для наших глядачів. От пояснити, що представляє собою спеціальна олімпіада України, і ваша роль в цьому проєкті, ну тому що вона тут основна роль. Я зрозумів. Ну, спеціальна олімпіада це міжнародна спортивна організація для людей з інтелектуальними порушеннями. Вона дуже велика, налічує приблизно 3 мільйони учасників. В неї така досить довга історія. Вона заснована в 1968 році в сім'ї президента Сполучених Штатів Кеннеді, Юніс Кеннеді, його сестра. Заснувала її. Вона спочатку був як фонд їхній благодійний, а далі розвивалася як окрема громадська організація, яка спрямовувала свою діяльність суто на спорт, на підготовку. Вона включає тренування людей з інвалідністю, їх подальшу підготовку, соціалізацію і участь людей з інвалідністю. В змаганнях як давно ви е, працюєте на Тернопільщині? Зокрема, е, скільки часу вже ви очолюєте цю е, громадську організацію? У нас основний мій вид діяльності я тренер з легкої атлетики. Е, працюю я вже 10 років. Е, працюю в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі інваспорт. Uh -huh. е, а на посаді регіонального директора спеціальної олімпіади України в Тернопільській області працюю вже 2 роки. Ваші очікування від цього проєкту Ось сьогодні станом на квітень. Вони які ну очікування, це насамперед. Не будемо так серйозно дуже говорити. Спеціальна олімпіада це про емоції завжди. Це для того, щоб дітки наші отримали хороші позитивні емоції, поспілкувалися з дітьми, які ну, наприклад, можуть краще грати в футбол. В нас буде в цей проект. Засновуватись на футболі. Тобто в нас буде футбол 7 на 7. Щоб вони певний досвід, залучити волонтерів інших людей до, до, до нашої діяльності, розказати щось про спеціальну олімпіаду і. Підтримати саме дітей, з тобто якщо ми говоримо про активності, так які будуть реалізовуватися в межах цього проєкту, це саме футбол. Так, це саме футбол. Чому саме цей вид спорту обрали і якого віку учасників залучаєте? Е, ну чому саме цей вид? Це якось в нас було колегіально. Ми вибирали вид спорту. Дуже хотіли всі, щоб це був командний вид спорту. Який саме популярний вид спорту в нашій області? Ну, ну в не області, а взагалі в Україні, при... ну, в світі. Так, ну це футбол. Uh -huh. Так, вік учасників передбачено, що учасники будуть не молодші 14 років. Це ну, футбол такий контактна гра, і ми обов'язково маємо зробити, щоб це було безпечно для спортсменів. Тобто, 14 років такий оптимальний вік, щоб починати грати в команду футболу. Це буде футбол 7 на 7 Сім учасників, і ми говоримо це об'єднаний футбол. Тобто, три учасника в нас будуть діти нормотипових, три лідера, і три чотири спортсмени з відхиленнями у розумовому розвитку. Станом на квітень цього року проєкт проваджується в дев'яти школах, так Вінницької, Житомирської Тернопільської областей. Про які школи нашої області, пані Тетяна, йде мова. Це в нас взагалі цей проєкт можна реалізувати за трьома моделями. так. Це може бути суто інклюзивна школа, де є багато діток, які навчаються в умовах інклюзивного навчання. Там формується команда з десяти дітей. Це може бути. Загальноосвітня школа плюс спеціальна школа. Або це може бути загальноосвітня школа, але долучаються спортсмени, які мають порушення інтелекту. В нашому проєкті в місті Тернополі це в нас буде спеціальна школа, в якій навчаються діти, які мають інтелектуальні порушення. Ми долучаємо до неї 10-ту школу. Там в нас є інклюзія. Там вже багато років є інклюзія, і чим це важливо, тому що ті діти, яких ми будемо брати, звідти типових, вони навчаються в інклюзивних класах, і в них є досить спілкування з дітьми з особливими освітніми потребами, тобто вони знають про ту толерантність. Про те, як треба допомагати, і ми так опиралися. Ми напевно, що спільно радилися з начальником управління освіти, яку без шкіл ми могли б долучити, то проаналізувавши кількість дітей та кількість класів спільно з Ольгою Петрівною, ми вирішили, що почнемо ми з 10 школи. І в нас ще приймає участь Тернопільський начально реабілітаційний центр обласної ради. Проєкт він розрахований, як ви казали, на півроку січня по червень. Зараз він на якому етапі? Зараз вже спробовані команди. Правильно вони вже почали тренування. Скільки вже часу це Е, Дивіться, насправді, в січні в нас формувалися відповідальні по областях, тому координатори. Так заданням координаторів було відзнайти, долучити школи, які будуть приймати участь. Тобто, це ви самі розумієте. Ми мусили проговорити з керівниками тих шкіл, чи вони погоджуються, проговорити з тими вчителями, які будуть на місцях нести відповідальність за цей проект. Скажу особисто, що ми ніде не почули відмови. Тобто, всі Всім сподобався сам проект, сама ідея. В січні місяці у нас були такі організаторські моменти, тобто ми відбирали діток відповідно до вікових категорій, так, ну, які в нас будуть брати участь в лютому місяці. У нас відбувалося навчання, навчання самих тренерів шкільних, які відповідають за реалізацію проекту, тому що ми мали розказати, що це за проект. Яка в нас ціль, Яка мета? Хто такий лідер? А вже в березні місяці у нас почалися вже тренувальні е, заняття. Тобто, безпосередньо кожна школа вже тренується, тому що ми помаленьку підходимо до того, що у нас будуть регіональні змагання. І ми вже будемо готуватися. Ми на місці на, на рівні Тернопільської області. Ми виберемо одну команду, яка виграє, яка вже буде приймати участь у національному турнірі. Хто тренує ці збірні команди? Вчителі безпосередньо в школі. В школі є відповідальні вчителі, і вони цим. Займається. Тобто, розумієте, в нас так де співпраця, тому що ми постійно на зв'язку, ми обмінюємося фотографіями, відео, тому що нам потрібно це для реалізації проєкту. Е, в нас виділялися кошти, могли купити інвентар, який потрібно було для того, щоб е, мали на чому тренуватися. ну, для закупівлі обладнання у рамках цієї програми важливим тут є не лише розвиток спорту, а не лише сам спорт, а й розвиток соціальних навичок серед дітей. Так, от які зміни у спілкуванні і взаєморозумінні між дітьми між учасниками вже спостерігаєте ось в цих об'єднаних шкіл чемпіонів? Що бачите ви? Вікторе? ну насамперед діти почали комунікувати досить добре. Вони допомагають один одному, підказують хлопці, ті, що лідери, що я казав, нормотипові, вони почали підказувати щось, пояснювати. Вони вже прийшли як професійні гравці. Тобто, у нас багато футболістів за день. Вони показали, як передавати пас, як зупиняти м'яч, як бити правильно поворотом, якою стороною стопи. Вони ну не спішать, вони зупиняються. вони… Толерантно пояснюють, це спортсменам. Тобто досить великий хороший успіх в нас. Ви знаєте, я думаю, що цей проєкт, напевно, що більше потрібен нам, дорослим, він більше потрібен дітям, які не мають особливостей так, в розвитку. Тому що дійсно ми бачимо, що вони, вони виступають як партнери, вони чують одне одного, вони вчаться. і от ми вчимося тої безпосередності, якої вже ми, дорослі, наприклад, не, не маємо, ми вже забулися. І тої щирості тих емоцій, які ми побачимо, можемо побачити в тих дітях, вони напевно, що перевершують всі наші очікування. Тому що це все ж таки для нас в першу чергу потрібно. Це потрібно для тих сімей, які виховують таких дітей, тому що. Підтримка зі сторони суспільства, увага, їхні діти задіяні. Тобто вони є активними учасниками суспільства, і це важливо. Ми не маємо забувати про них, тому що якщо дитина вона типова, так вона ж задіє на кругом в гуртках, вона там розвивається, вона ходить на спорт. Тобто для них двері є відкриті кругом. А для батьків, які виховують дітей з особливими освітніми потребами, ми не кажемо, що вони закриті, але в них набагато менше є місць, де вони могли б відвідувати так. Не відчувати, наприклад, якусь дискомфорту, тому це важливо таке розвивати. Бо цей проект він передбачає, що в майбутньому ця ж дитина виросте, так але вона буде рости, вона вже буде набиратися того досвіду, тих якостей, які можливо в подальшому знадобляться їй і пригодяться ця дитина доросла молода людина пригодиться суспільству. Коли була презентація проєкту, так як ви казали, то і в принципі і батьки, і вчителі так позитивно дуже відреагували на цю ініціативу. А от що ви спостерігали щодо дітей? Ось ті дітки з особливими освітніми потребами, діти там так, тому що ми говоримо вже так. про 14 плюс, як вони на це реагували? Чи активно вони виявляли ось це ось це бажання? Активно, тому що. Дивіться, що в цьому проекті ми не можемо за 6 місяців зреалізувати те, що ми взагалі хотіли би. Це спільно проведений час, це дозвілля, Тобто, це можливо навіть літом десь організувати якісь пікніки, десь піти разом на перегляди кінотеатру. Тобто пів року це замало для реалізації, щоб говорити, що от, наприклад, ми вже зробили те, то те. У нас багато є планів на цей проект. Ми поки що ми їх згуртували. Вони дружні, вони толерантні. Це для нас важливо. Ну а зараз вже під час змагань ми подивимося далі, як вона як вона буде відбуватися, тому що поки що вони всі тренуються, вони знають одне одного. Далі вже будемо знайомитись і розширятися трошечки. Ну і також на майбутні діти можуть приймати участь в змаганнях спеціальної олімпіади. Ми не говоримо тільки про футбол. Тобто там є всі види спорту, там є навіть паверліфтінг, там є легка атлетика, там є веслування, там є велоспорт. Тобто ще одне завдання, яке ми вирішимо, це популяри... популяризація цього руху спеціальної олімпіади в Україні, в нашій області. І ще хочу таке сказати: спеціальна олімпіада це організація, яка проводить раз на 4 роки свої олімпійські ігри. І вони нічим не поступаються звичайним Олімпійським іграм. Я був на таких олімпійських іграх, спеціальної Олімпіади в Берліні у 22-му році. Вони проходили там, з Тернополя була одна наша спортсменка. Вона зайняла друге місце в стрибках довжину. Тобто це не тільки для того, щоб зараз розважитись. Далі спортсмени можуть на майбутнє відкрити для себе ну, спеціальну олімпіаду і займатися якимось видом спорту, і отримати е, певний досвід, е, стати здоровішими, оздоровлюватись, покращувати свій фізичний стан. А ми знаємо, що і фізичний стан взаємозв'язаний з інтелектуальним. Скільки сьогодні от спортсменів? Об'єднані в тернопільській області в Тернопільській області сказали так, так про різні об'єднано 45 спорту спортсменів. Угу. Як ви оцінюєте ці цифри, цю кількість, якщо говорити про Україну, яка у нас тенденція останні ну, роки чи з кожним місяцем кількість дуже... зростає? так. Зростає. Кількість зростає саме в цій громадській організації від тернопільського осередку. І, ну, переважно 2-3 чоловіка в місяць до нас долучається. І мова йде не тільки про осіб з інвалідністю. Членами спеціальної олімпіади можуть стати їхні батьки. Можуть стати тренери, вчителі фізичної культури, вихователі в школах. Тобто, ці, можуть долучитися всі і зробити свій вклад в спеціальну олімпіаду України. Світовий досвід доводить, що інклюзивні спортивні ось ці такі програми вони змінюють не тільки школи, а й взагалі вони змінюють направду, громади. Чим український досвід от реалізації об'єднаних шкіл чемпіонів, скажімо, відрізняється від міжнародного, на що ми орієнтуємося. Я вам напевно що скажу. Дивіться, цей проект реалізовується і в таких країнах, які трошечки нижчого рівня, так чому вони почали організовувати, тому що не всі країни можуть забезпечити освітою своїх дітей. В багатьох країнах бідних діти, які мають порушення, вони не навчаються взагалі. І вони. В нас Україна, наприклад, ми вже, як я їздила в Румунію, дивилась на досвід, так? я вам хочу сказати: в нас інклюзія вона досить на високому рівні. В нас на високому рівні вже навіть обізнаність суспільства. Там, в Румунії, вони сьогодні далі продовжують розказувати, яка різниця, хто такі діти з інвалідністю, як до них треба ставитися. Тобто мені здається, що ми вже цей етап пройшли, Україна. Ми це прийняли, тому що якщо інклюзивний ресурсний центр функціонує вже 6 років, це вже сьомий рік, то в нас в Україні приблизно ось так масово вже інклюзія. В Україні і шириться так до цього там було. Якщо на Стернополі одна-дві школи, то вже останніх 6-7 років в нас інклюзія зростає з кожним роком, збільшується кількість дітей, кількість класів. І ми вже напевно, що вийшли швидше на той рівень тої безбар'єрності, як ми мали би адаптувати наше середовище. Тому що в нас є прийняття, в нас є розуміння, в нас багато чого в Україні створено. Тому і в нас, коли оцей проект проєкт говорили про об'єднані школи і чемпіонів, ми розуміли, це схоже на інклюзію, це нема щось нового. Це просто ми зараз об'єднаємо через спорт. Угу. Тому я кажу, в нас в Україні на досить гарному рівні якість освіти і організації інклюзії. Це тішить це тішить, але ще є над чим працювати. І передусім, як я зрозуміла, з сьогоднішнього ефіру з ваших слів, що це передусім суспільство, правда, ще над цим змушені підбивати підсумки. На жаль, у нас вичерпався ефірний час. Буквально наостанок таке ваше завершальне слово, меседж головний для всіх, хто на сьогодні дивиться і слухає. Пане Вікторе, бути толерантними, добрими. І не бійтеся впробувати щось нове. Скажем так, нам потрібно гуртуватися, працювати на благо нашої держави. Дякую, пані Тетяне. Інвалідність це не бар'єри, бар'єри створює саме суспільство. Тому я рахую, що ми покликані подолати ті бар'єри, і все ж таки, щоб в нас було суспільство без бар'єрів. Це основне. Так, я дякую вам за цю розмову. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Побачимось на телеканалах Тернопіль 1 та Інтебе.